Креон – їжа з любов'ю та легкістю. Біль приходить завжди невчасно. Дерфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дерфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
У нашій історії мільйони облич, адже люди на O L X найкраще із фіч. Тут купують омріяне для найдорожчих або консультуються посеред ночі. Хтось полює на товар колекційний чи майже задарма знаходить безцінне. O L X. Знай де.
Ми, жінки, завжди знали, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми навчилися робити це ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні ми створювали затишок. І навіть у темряві ми зігрівали та робили свою справу. Але поверталися, бо краща дорога – дорога додому. Бо там тепло обіймів, смачна вечеря, смачні продукти. Такі, як Комо. Бо з Комо ти завжди вдома.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Збудники кишкових інфекцій можуть несподівано зіпсувати радісні миті життя та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом. В таких випадках я даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Складно насолоджуватись водінням у заторах. Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол завдяки комбінованій дії полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість
посміхатися. Отокінг. Сміливість дарувати емоції.
Ти знаєш, як це пережити шторм. Ми теж вистояли і стоїмо. Ми такі, як ти.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Відкладаю космолот і займусь За працею у краю болот іде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскрити. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо життя.
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Я люблю Україну, як сонце люблю.
Сьогодні.
Ми з вами не просто сусіди. Ми родина. Я сумуватиму за вами, я вас люблю, я вас люблю.
Дивись другий сезон культових скажених сусідів. Сьогодні о дев'ятнадцятій. сімнадцятого квітня. Зустрічай велику сімейну прем'єру на ТЕТ.
Ми суперродина.
Кожна з цих українських родин – це маленький всесвіт.
Ми завжди можемо підтримати один одного.
З великими секретами, міцними традиціями, що тримають на плаву, і шокуючими правилами.
Фінали. Ми сім'я Петрик. Моя родина живе, як жили наші предки. Мене внучок.
Єдине, що вони мають спільного – унікальність. Ми сімнадцятого квітня о вісімнадцятій на ТЕТ. Сьогодні ці пари схожі, як малинове варення і зелений горошок. Хтось затримує злочинців, а хтось кличе маму.
Я старший лейтенант поліції. Мама!
Вона керує. Сьогодні о вісімнадцятій.
Життя.
О, привіт. Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Поки речі вантажать у кузов.